У центрі Луганська біля будівлі обласної державної адміністрації, захопленої терористами, пролунав вибух. Як повідомляє УНІАН, луганські терористи намагалися збити український літак, а влучили в будівлю ОДА. Від вибуху постраждали мирні мешканці, щонайменше 5 осіб загинуло, повідомляє УНН. Зі слів очевидця, внаслідок вибуху постраждали мирні громадяни, які на той час випадково перебували поблизу будівлі ОДА. Зокрема, медики госпіталізували жінку, якій вибухом відірвало ноги. Крім того, за неофіційними даними, загинуло щонайменше 5 осіб. Зараз на місці події працюють медики та пожежники. Стріляли з ПЗРК по літакові, а попали в так звану теплову пастку, пише один з очевидців в соцмережі «Фейсбук». Згідно з даними очевидців, снаряд влучив в четвертий поверх Луганської держадміністрації або в кабінет голови Луганської облради, або в приймальню. Що це був за снаряд, наразі невідомо. На думку прес-секретаря антитерористичної операції Владислава Селезньова, вибух в Луганській ОДА стався через невміле поводження з вогнепальною зброєю і вибуховими речовинами. Сепаратисти у Донецьку як викуп із полону вимагають від низки затриманих поділитися майном і цікавляться підприємцями, які торгують із Києвом, а за видачу даних обіцяють пом'якшити умови утримання. Про це Радіо Свобода розповів донецький активіст Дмитро, який не називає прізвище з міркувань безпеки. Він заявляє про те, що його утримували в приміщенні СБУ в Донецьку протягом 5 днів представники так званої православної армії Донбасу, одного з озброєних угрупувань сепаратистів, що підтримують ідею створення Донецької Народної Республіки. Одні вимагають свідчення, а інші банально вимагають, мовляв, перепиши машину, перепиши квартиру, здай нам дослівно чесних підприємців, які мають замовлення чи поставки з Києва, повідомив він. За його оцінками, в приміщенні управління СБУ у Донецьку перебуває від 20 до 30 осіб. При цьому сепаратисти змушують деяких затриманих працювати, зокрема діставати мідь із кабелів. Радіо «Свобода» не може підтвердити ці свідчення з незалежних джерел. Із Донбасу надходять численні повідомлення про затримання сепаратистами не лише активістів, але й мирних жителів, знущання над ними. У зв'язку з низьким рівнем підготовки українських бійців Товариство сприяння оборони України спільно з СБУ та МВС відкрили у Києві сучасний центр військової підготовки. У ньому найкращими фахівцями військової справи готують солдатів до вступу в антитерористичні війська. Це відбувається у рамках антитерористичної операції. Наразі в центрі вже тренують велику кількість людей, і він не здатний прийняти всіх бажаючих. Саме тому з ініціативи самооборони Майдану Волині було вирішено створити подібний центр у Луцьку. Дата відкриття сучасного центру військової підготовки наразі невідома, але координатор самооборони Волині Андрій Хвачак висловлює сподівання, що місцева влада посприяє якнайшвидшому оформленню всіх необхідних документів. За його словами, приміщення, де буде розташовано центр, вже знайдено. З тижневих курсів у Києві до Луцька повернулися троє атестованих інструкторів. Їх рівень підготовки вважається київськими спеціалістами достатнім для організації навчально-тренувальної бази на Волині. Один з інструкторів майбутнього центру Андрій Булига розповів, що центр не буде готувати бійців спецпідрозділу, але люди, закінчивши навчання, виходитимуть досить серйозними бійцями. Крім того, організатори планують залучити до навчань молодь до призовного віку. Юнаки матимуть можливість вивчати військову справу, зброю, топографію, медичну допомогу та інше.
Міжнародний джаз-фольк-фестиваль «Музичні діалоги» вже вдесяте відбудеться у Луцькому замку. Свято музики приурочили до Днів Європи. Про це повідомили організатори фестивалю. Нагадаємо, у зв'язку з трагічними подіями на сході України 10-й міжнародний джаз-фольк-фестиваль «Музичні діалоги» перенесли на 6 червня. Фестиваль триватиме один день у Луцькому замку, розпочавшись о 18:30. У програмі фесту дует Ленартовичів «Дайте спокій», Україна Луцьк, гітарний дует «Бік Секунд», Україна Київ, 3D джаз, Україна Луцьк, хедлайнер Гжегош Нагурський, квартет Польща.